Україна і Франція підписали меморандум про постачання радарів MG-200 для українського ППО. Міністр оборони України Олексій Резніков написав про це у своєму твіттер. Разом зі своїм французьким колегою Себастьяном Лекорню підписав меморандум Thales Group про постачання радарів MG-200 для українського ППО. Це обладнання допоможе нам помітити ворожі безпілотники та ракети, в тому числі балістичні. Наше небо буде захищене від смертоносних атак Росії. 31 січня 2023 року стало відомо, що міністр оборони Франції Себастьян Лекорню на спільному з міністром оборони України Олексієм Резніковим брифінгу у Парижі заявив, що Париж допоможе Києву придбати радари для протиповітряної оборони GM-200. В свою чергу представник Повітряних сил Збройних сил України Юрій Ігнат розповів, що обіцяні Францією радари мають певний діапазон та радіус виявлення ворожих об'єктів – приблизно 250 кілометрів. За його словами, це допоможе українським захисникам швидше виявляти ворожі цілі і своєчасно сповіщати ППО. Радіотехнічні війська – це очі повітряних сил, тому будь-яке підсилення західними радарами допоможе нам краще бачити повітряні сили та краще їх виявляти не лише на нашій, але й на ворожій території, пояснив Ігнат. Вже другий тягач «Oshkosh» отримали Збройні Сили України. Такий подарунок до дня народження своєї дружини Марини підготував Петро Порошенко разом із волонтерами громадської організації «Справа громад». Відповідний допис Порошенко розмістив у Фейсбук. Цей «Oshkosh» вже доставлений нашим артилеристам і скоро допоможе перевозити танки від західних партнерів. Нагадаю, 14 вересня 2022 року стало відомо, що фонд Порошенка і громадська організація «Справа громад» отримали експортні ліцензії Державного департаменту США на придбання двох танкових тягачів «Oshkosh». Ці найбільші у світі тягачі використовуються для транспортування важкої техніки. Поки що це єдині екземпляри в Україні. Постачання від партнерів очікується лише найближчим часом. Марина Порошенко подякувала всім за привітання та закликала підтримувати армію благодійними внесками. Я хочу звернутися до всіх. Будь ласка, приєднуйтесь до донатів на справу громад для того, щоб допомагати нашим військовим на фронті захищати Україну та наближати нашу перемогу, зазначила вона. Як повідомив народний депутат Вікторія Сюмар, активісти Київської області днями відкрили збирання коштів на цей комплекс. Фонд Порошенка традиційно дав половину суми. Служба безпеки України затримала чиновника Одеської обласної військової адміністрації, який за хабарі пропонував своє сприяння у безперешкодному виділенні земельних ділянок у південному регіоні. Правоохоронці задокументували, як той вимагав у місцевого підприємця 60 тисяч доларів.
Правоохоронці затримали його біля будівлі обласної військової адміністрації під час отримання ним першої частини хабаря у розмірі 40 тисяч доларів. За цю суму посадовець гарантував бізнесмену дати в оренду дві земельні площі на узбережжі Дунаю. Проти посадовця відкрили кримінальне провадження за частиною 4 статті 368 Кримінального кодексу України, а саме прийняття пропозиції, обіцянки або одержання неправомірної вигоди службовою особою. Йому загрожує до 12 років в'язниці з конфіскацією майна. Секретар РНБО Олексій Данілов в ефірі телемарафону заявив, що всі нещодавні звільнення, підозри та обшуки – це лише початок. Це лише початок активних дій і роботи, яка відпрацьовувалась місяцями для того, щоб зібрати доказову базу за всіма цими елементами. І ми перебуваємо на початку великого шляху очищення нашої країни від людей, які забули, що таке честь, держава та країна, і займалися неподобством, зокрема під час війни, наголосив секретар РНБО. Данілов також розповів, що в РНБО є так зване санкційне досьє. Відповідаючи на запитання, чи будуть реальні посадки у разі доведення вини тих чи інших осіб, Данілов відповів: якщо ви скоїли злочин, то майте на увазі, обов'язково за нього відповісте. Колишнього президента Грузії Міхеїла Саакашвілі переводять із палати до реанімації у критичному стані. Про це заявив член заснованої Саакашвілі опозиційної партії «Єдиний національний рух» Георгій Чиладзе. Щойно розмовляв з особистим лікарем Саакашвілі. Стан здоров'я президента на критичному рівні. Для збереження його життя важливо, щоб його перевели до реанімаційного відділення. У ці хвилини готується реанімаційна палата, заявив Чиладзе. Раніше мати Міхеїла Саакашвілі Гіулі Аласанія повідомила, що сьогодні на світанку, 31 січня, екс-президент знепритомнів. Про це інформує Грузія онлайн. За її словами, Саакашвілі важко хворий. І попри те, що він одужав після перенесеного COVID-19, у політика досі тримається висока температура і він не може пересуватися. Це трапилося о 3-4 ночі. Це сталося у ванні. Мабуть, він увійшов і впав. Вночі в палаті нікого немає. Медсестра сидить далі у коридорі. Коли мій син кличе її, вона приходить. Приходили сьогодні лікарі, оглядали його. Я також розмовляла з неврологом і лікарем. Сильно ослаб. Це сталося з цієї причини, зазначила вона. Водночас директор клініки «Віва Мед» Ніно Надірадзе заперечила слова Георгія Чиладзе. Про це повідомляє Грузія онлайн. Вона заявила, що Міхеїла Саакашвілі поки що не переводять до реанімаційного відділення. У коментарі Першому каналу Грузії Надірадзе зазначила, що Саакашвілі перебуває у своїй палаті.
Міністерство закордонних справ України вважає психологічним і фізичним насильством дії грузинської влади щодо громадянина України Міхеїла Саакашвілі. Відомство закликало Грузію припинити знущання та передати засудженого Україні. Про це повідомляє прес-служба МЗС України у четвер, 2 лютого. Закликаємо грузинську владу негайно припинити знущатися з Міхеїла Саакашвілі і передати його Україні. Не грайтеся із життям людини заради політичної помсти, йдеться у повідомленні. Нагадаю, Міхеїл Саакашвілі в середу на судовому процесі у справі про можливе відстрочення його тюремного покарання заявив по відеозв'язку, що перебуває у вкрай тяжкому стані і потребує необхідного лікування. Після того, як Саакашвілі спробував зняти майку їм і показати своє виснажене тіло, відеозв'язок було перервано. Пізніше президент України Володимир Зеленський на прес-конференції з австралійським візаві Олександром Ван дер Белленом показав фотографії колишнього президента Грузії Міхеїла Саакашвілі і звинуватив грузинську владу в тому, що вона публічно катує і вбиває. Про це повідомляє Укрінформ. Публічне катування громадянина України. Я не обговорюю питання, за що заарештували колишнього президента Грузії, які наслідки цього для політики і демократії в Грузії. Це їхнє внутрішнє питання. Я говорю про арешт громадянина України Міхеїла Саакашвілі, якого публічно катують щоденно. Я думаю, що їхня мета – його вбити, сказав глава держави. В январе было ликвидировано 21 700 российских оккупантов. Это рекордный результат за все время с начала полномасштабного вторжения. В то же время потери России в технике за январь составили 178 танков, 298 боевых бронемашин, 186 артиллерийских систем, 35 реактивных систем залпового огня, 8 средств ПВО, 10 самолетов, 15 вертолетов, 159 БПЛА, 73 крылатых ракеты, 2 корабля или катера, 341 единица автотехники и автоцистерн, 19 единиц спецтехники. Причина рекордного количества погибших со стороны россиян в том, что России просто нечем воевать, и они посылают на убой пехоту.
У них грандиозная проблема со снарядами. Грандиозная. А учитывая, что в России, в российской армии, в советской модели артиллерия – это основной ударный компонент при проведении всех операций, авиация является вспомогательной, то рушится вся модель войны, и мы видим по смене тактики, что эта модель давно сменилась. Там, где раньше летели снаряды, теперь бежит пехота со всеми вытекающими.
Крупные потери, которые несет Кремль, вынуждает Россию постоянно думать о кадровом пополнении. На территории аннексированного Россией Крыма подготовка идет уже полным ходом к мобилизации, заявили в Генеральном штабе Вооруженных сил Украины.
В ведомстве располагают сведениями о том, что севастопольским IT-специалистам, финансовым работникам и другим специалистам, которые имели бронь от мобилизации, уже начали вручать повестки в военкоматы. Информацию об этом подтвердили и в Центре национального сопротивления. В украинской разведке считают, что количество призванных не имеет принципиального значения. Куда важнее, что в российской армии наблюдаются проблемы с вооружением и моральным духом солдат.